Привіт, дорога спільнота! Мене звати Катя, хочу розповісти вам одну історію. Але, будь ласка, не смійтеся з мене. От бляха. Одного разу випадково зателефонувала своєму босу замість подруги і почала розповідати йому про свій геніальний план провести вихідні, з'їдаючи пів кіло морозива перед телевізором в одних труселях і з маскою на обличчі. Він довго мовчав, потім запросив мене на корпоратив. Тепер боюся, що бос без приколів вважає це моєю стратегією досягнення успіху. А ще під кінець корпоративу сказав: «Катю, я теж люблю морозиво, може, якось разом?» Тепер на кожній нараді уявляю його з морозивом і маскою для обличчя, і наскрізь зуби стримуюсь, щоб не ржати. Так ось, хочу розповісти вам одну дивну історію, але не подумайте, що в мене кукуха поїхала. Значить, стою я на середині кімнати і граю в хованки з моїм найкращим другом. Проблема лише в тому, що він невидимий. Такий собі привид. Називаю його Петро. Петре, ти готовий? Я рахую до десяти. Вигукую і починаю рахувати. Один, два, три. Чую тихий шепіт за спиною. Де ти? Питаю, але Петро, звичайно, мовчить. Бо він невидимий. І ось на десять я відкриваю очі, обертаюся і починаю шукати. Зазираю під стіл, під ліжко, у шафу. Петре, ти де? Гукаю. А Петро, хитрий парубок, заліг у самому найкращому місці. В моїй уяві. Ой, Петре, знайшла тебе! Радісно вигукую. Мовчання. Раптом відчуваю легкий поштовх у спину. Ага, ти запетляв за двері. Але двері пусті. Я починаю думати, чи не зійшла з глузду. Може, невидимий друг насправді не існує? Ні, просто дурний збіг. І тут несподівано чую, як хтось відкриває холодильник. Петре, ти серйозно? Йду на кухню, а там порожньо. Хіба що молоко на столі. Виявляється, навіть невидимі друзі потребують перекусів. Після години безплідних пошуків я втомлено сідаю на диван. Ну, Петре, сука, ти переміг, кажу я і відчуваю, як хтось легесенько торкається мого плеча. Ось це поворот. Але тут мама заходить до кімнати. Ти знову граєшся з Петром? Питає. І я відчуваю, як червонію. Так, мамо, ми просто грали в хованки. Вона сміється. Ну, йди мий руки, обід готовий. І я йду, прокручуючи в голові про те, що ж таке насправді невидимий друг. Чи це просто моя фантазія, чи справді Петро десь тут, поруч.
Але одне я знаю точно: ці хованки були найкрутішими в моєму житті. Раптом відчуваю поштовх і відкриваю очі. Темно, спітніла, як після фітнесу. Я в своєму ліжку, світає. Виявляється, всі пригоди з Петром, то, бляха, лише сон. Відчувається легке розчарування. Але що це? Дивлюсь, записка з трояндами поруч. Що? Раптом знову прокидаюся. Сонячні промені вже заливають кімнату, наче жовтий фломастер. Встаю і думаю: ну пиздець, це вже друге прокидання. Здається, я в трешовій комедії, а не в реальному житті. Петро, сука, де ти?